Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про відсутність первинних документів і що вам, мої любі ФОПи, за це буде. Отже, як ви всі знаєте, з 1 липня нас чекає повернення до воєнних правил роботи. Навіть я б сказав, не тільки до воєнних, але й до карантинних, тому що вертають повністю документальні перевірки. Що це означає? Це означає, що до вас може наглянути податкова з перевіркою всієї вашої діяльності за той період, в який діяв мораторій. Що це означає? Це означає, що трусить будуть в першу чергу ваші документи. Перво-наперво, це книга обліку доходів. Так, я знаю, що зараз багато хто мені скаже, що так чекай, в 2021-му же ж відмінили книгу обліку. Кажу тисячний раз. Книга обліку не відмінена. Наказом 728 з 1 січня 2021 року скасовано обов'язкову реєстрацію книг обліку доходів та витрат. Але сама книга у вас має бути. Дивіться, якщо ви ФОП, який зареєстрований до 1 січня 2021 року, ви маєте продовжувати вести книгу обліку доходів так, як вели. Вона у вас мала бути вже зареєстрована, вона мала у вас бути заповнена. Просто заповнюйте. Можна навіть не розписувати там кожного дня доходи, а просто пишете доходи однією строчкою за місяць. Тоді у вас все буде добре. Принаймні, оце питання у вас буде закрите. Чому? Тому що податкова під час перевірки вона завжди дивиться перво-наперво книгу обліку доходів, щоб сума доходів у вас збігалася з тим, що ви показуєте в звітах. Далі. Стосовно первинних документів. Мається на увазі договора, рахунки, акти, тобто усі документи, які підтверджують ваш дохід. По-перше, підтверджує те, що ви отримали дохід по своїй діяльності, по-друге, що ви отримали їх в межах своєї підприємницької діяльності, а не кудись зліва. Тож на цьому завжди робіть наголос, що у вас завжди мають бути документи по кожній операції. Якщо у вас на даний момент не буде якихось документів, вам загрожує за перший раз штраф до 1020 гривень. Ті самі дії, тобто ігнорування вимоги мати документи на кожну операцію, податковою можуть бути розцінені як повторення неправомірних дій, і за це вам впаяють подвійний штраф 2040 гривень. На цьому все. Якщо у вас є проблеми з закриттям, чи наоборот ви хочете відкрити ФОП і не знаєте, як підійти до цього правильно, прошу, звертайтесь до мене через Інстаграм, або ж пишіть в коментарях, я вже і так відповідаю. Будь ласка, звертайтесь, я вам допоможу. На цьому все. Гарного дня, бережіть себе. Все буде Україна!